Всім привіт! Вийшов недалеко зібрати трохи глив, відро, може два, як пощастить. Глива росла всю зиму і тільки-тільки зараз замерзла. Все взяв з собою, навіть відро, але ось така неприємність. Потічки геть не замерзли. Зараз буду шукати переправу, якщо не знайду, то гриби відміняються. А дуже шкода. До них звідси ось буквально 20 метрів. Невідомо, чи це, мабуть, просто тріщина. Хтось сюди дійшов і вирішив далі не випробувати свої долі. Схоже на то. Да, хоч і казали мені люди, які живуть біля річки, що зранку, 2 ранку вже було мінус 15. Але морози в лютому — це не морози в січні. Я довго думав, чому мінус 15 не такі в лютому, як в січні. Та дуже просто, він просто коротший. Ночі коротші і пікові морози теж коротші. І ефекту з них набагато менше. Річка не замерзла. Можна розводити нутрій. Мешканці більш північних регіонів, які не бачили такої кількості омели, а часто взагалі омели не бачили на деревах у себе на батьківщині, часто запитують, що то за чудернацькі гнізда. Вони думають, що це колонії якихось чапель чи бакланів, чи граків. Ні, це не колонії ні чапель, ні бакланів, ні граків. Це рослина, вічно зелена рослина, до речі, яка називається омела. Це напівпаразит, якого чомусь дуже-дуже бояться в Україні люди. А я вам хочу сказати, що омела — це не загроза для нашої природи. Вона трохи ширше поширюється зараз, ніж раніше із-за потепління. Але взагалі цілком це наша домашня рослина, яка не становить безпосередньої загрози деревам. Ну, хіба що ламає гілки своєю вагою. Так як вона не паразит, вона напівпаразит, вона лише бере своїм корінням із стовбура вологу, воду. Все інше вона синтезує за допомогою сонця, як і нормальна звичайна рослина сама у своїх вічно зелених листках. Тож вона не такий страшний паразит, як її малюють. Тим паче омела є важливою ланкою у харчуванні, особливо птахів, таких зимуючих птахів, як дрозди, снігурі, омелюхи, кісткогризи та багато-багато інших.
Коротше кажучи, без омели буде гірше, ніж з нею. Ну а ми йдемо далі. І ось ця, зараз мене за ці слова захейтять, чудова рослина є не тільки важливою ланкою в наших екосистемах завдяки участі в харчових ланцюжках, вона в багатьох європейських країнах є частиною культури і також присутня в українських оповіданнях, байках, міфології і інколи навіть зустрічається опис як не тільки лікувальна, а й чарівна рослина. Ось така наша омела, хоч її чомусь дуже-дуже бояться люди. Цікаво, це не бобр, але хвіст досить великий. Це або водяний щур, або щось типу норки. Для видри воно замале, а ось для водяного щура, як на мене, то завелике. Можливо, яка молода ондатра. Такі галявини збереглися не розпахані тільки завдяки тому, що вони знаходяться у місті. Так, це місто. Не село, не поле, не ліс, не заплава, це місто. Тому такі ділянки і збереглись. Як довго вони протримаються, невідомо. Омела доїдає посадку вікових тополь. Тополя чорна, вся в омелі. Я зараз скажу непопулярну річ, але це не омела винна. Винна зміна клімату та вік самих тополь. Вік дерев теж не безмежний. Ці тополі були посаджені в позаминулому столітті.